Якщо ви знайдете людину, з якою зможете поводити себе так само вільно, як поводитеся наодинці, цінуйте її, немов повітря. Сильна людина не та, яка перемагає слабкого, а та, яка допомагає слабкому стати сильним. Випадковостей не існує. Все в цьому світі або покарання, або нагорода. Життя не ті дні, що пройшли, а ті, що залишились. Там, де нас чекають, ми завжди опиняємося вчасно. Якщо хочете мати успіх, виглядайте так, наче ви його вже маєте. Ті, хто читає книги, завжди керуватимуть тими, хто дивиться телевізор. Коли показуєш пальцем на інших, подивися, що три інших пальця показують на тебе. Найстрашніший ворог – сумнів. Через сумнів ми втрачаємо те, що могли отримати, але навіть не спробували.